Усім, друзі, привіт! Ось наші помідори. Деякі плоди вже зав'язуються, вже навіть є розові, волове серце, а деякі ще навіть кущі квітнуть. Вони у нас гарно підросли. Ось вже більше метра, дуже широкі кущі. Ми сьогодні третій раз покропили їх. Покропили з нашим чемпіоном. Перший раз ми кропили Ридомілом, а другий раз Сальто, а третій раз чемпіоном. І ще плануємо кропити один раз, як мінімум. Кущі дуже широкі, розростаються, високі. Ось так як я <clears throat> стою, то вони мені метр 50, метр 20, а є й навіть і більше. Ну, менше метра немає. Всі підростають, широкі кущі, і тому ми мусили садити рідко їх. Коли вони були малі, то вони виглядали дуже мало. А коли вони підросли, їх дуже багато, дуже широкі кущі на нашій грядці. Вже підв'язали зо три рази. І ось так вони розростаються. Є у нас і пізні помідори, які ми посадили, але дружина їх підсипала попелом. Зараз покажу ось на інші два ряди. Ось вони низькі, їм десь більше пів метра, 60-50 сантиметрів. Ось такі кущі. Зараз покажу вам стебло. Яке стебло. Ось дивіться, грубе стебло. Дуже грубе стебло. Камера сфокусує. Вона щось не хоче фокусувати. Але дуже грубі стебла от є. І помідорків ще нема на цих кущах. О, ні, малесенька є помідорка. Ось дивіться, ще оцякий кущик. Ось дивіться, дуже грубі стебла. Широкі. Вони робляться дуже широко між рядами.
Це все завдяки попелу.
Да, ось, якби не давали попел, то вони би не були такі пишні, широкі. І от звичайна жовта земля, от земля жовта, земля тут від криниці. Ми коли копали криницю, ми її тут залишили. І тому ось так. А ще хочу показати помідори, які ми посадили після того, як викопали часник. Ось дивіться. Тут найбільш видко, які тут помідорки. Бачите, ряди дуже рідкі, але потім вони набирають швидкості і дуже гарно ростуть. Ось, бачите, які помідори, кущики. Але вже все підв'язані. Дружина постаралася.
І я сьогодні зранку, ще в 7 годині, покропив їх. Третій раз. Ось так. Поки що цього разу ми показуємо, бачите, ряди дуже рідкі. І так само і тут було в нас дуже рідкі ряди. Але вони гарно розрослися і дуже дали гарний ріст. Ось такі гарні помідори. Ось ще третій грядка наших помідорів. Тут уже є найбільш плоди, але вони май рідші. Вони май ріденькі, тому що... Але є багато плодів. Тому що у нас тут знаходиться дерево, яблуня. Ось. Яблуня трошки притіняє, тому вони трошки такі не сильні. Але якщо піде дощик, я думаю, що вони наберуть швидкості і буде дуже багато ще помідорів. Ну, не може бути дерево і бути якісь кущі чи якісь... От бачите, у нас все цвіте. Всі помідори цвітуть. І всі вони сині. Від чемпіона вони посиніли. І дуже від Радоміла вони жовті кущі, а від чемпіона вони сині. Більше дали, ну, ми не знаємо, з чого воно складається там. От є, дивіться, великі кущі. Ось кущ такий, що навіть більше метр 50 навіть є такі кущі. Тобто непогані. Ось так. І широкі, і великі, і помідорками. Ось так наші помідорки ростуть. Так що помідорки наші ростуть, як Бог дасть, буде гарні. А ось хочу показати наші шпалери з огірками. В цьому році, на жаль, нема що похвалитися. Гарно вони виросли аж до самого верха. Все в квітках, зелені. Ми їх поливаємо почти кожен день, як мінімум через день. Але пустоцвіти. Дуже багато пустоцвітів, тому ми навіть і відео не знімали, бо нема з чим показати. Може, після дощів, може дощ буде завтра, післязавтра обіцяли нам. Може, щось буде від доща краще. Ну, є огірочки, але дуже їх мало. Ось така шпалера. І тут ще є велика шпалера, дуже велика шпалера. Вона має пізня. І теж, дивіться, всі зелені, гарні, листочки дуже зелені. Але огірків дуже мало. Підкажіть, може, у коментарях, які краще посадити огірки, який гібрид, щоб були кращі урожаї. Може, хтось більше практикує, більше знає.
У своєму досвіді життя. Будемо раді за пораду. Ось ще третя шпалера. Ну, для домашніх огірків вистачає для дому. Але так, щоб щось більше, то немає. Усім дякуємо. Усім до зустрічі. Пишіть, коментуйте і слідкуйте за нами. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у гостях Володимира. Усім пока-пока. Усім мирного неба. До зустрічі на каналі.